Вівторок, шосте лютого, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендриксон. У найближчі півгодини говоримо про головні події дня. Розпочинаємо з таких тем. Будь помітним у темряві.
Якщо ж у такому одязі, водій вас точно побачить.
Патрульні нагадали пішоходам правила руху у темний час доби. Епідситуація у місті.
Найбільша кількість реєструється серед дитячого населення.
У Кривому Розі зростає кількість хворих на ГРВІ та грип. Місце прихистку для В П О.
Актовый зал отремонтированы, отремонтированы уже два спальных помещения.
Триває капітальний ремонт територіального центру в Металургійному районі. Збирав трофейну стрілецьку зброю, а також боєприпаси і продавав. До такої протизаконної оборудки вдався військовослужбовець. Поліцейські з власних джерел дізналися про незаконний продаж зброї у Кривому Розі. Зловмисника піймали на живця. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону оголосила військовому про підозру.
За даними слідства, військовослужбовець збирав різні зразки трофейної стрілецької зброї та боєприпасів. Метою збору трофеїв був продаж. Підозрюваний продавав автомат за сорок п'ять тисяч гривень. Про це дізнались правоохоронці і провели контрольовану закупку одного автомата системи Калашникова та бойових припасів до нього. Військовослужбовця затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Наразі тривають слідчі дії та експертизи. Підозрюваному обрано запобіжний захід. Тримання під вартою з можливістю внесення застави двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів зростає. Небезпека аварій збільшується у темний час доби, коли люди на дорозі непомітні. Разом з тим, правила дорожнього руху зобов'язують пішоходів носити світлоповертальні елементи на одязі. Про це нагадували сьогодні криворіжцям патрульні поліцейські.
Темний час доби особливо небезпечний як для водіїв, так і для пішоходів. Якщо людина переходить дорогу по зебрі, водій побачить її за тридцять метрів. Не така вже й велика відстань для гальмування. Та стати помітним на дорозі допоможуть світлоповертальні елементи. Водії кажуть, якби їх носили усі, тоді б проблем поменшало.
Хоч би рукавички чи якісь наліпки, було б дуже гарно. Тому що ну, у нас ще, слава Богу, освітлення є у місті, то людей видно. А коли у повній темряві, то це треба мати дуже великий досвід. Обов'язково, щоб освітлювальні прилади були на висоті. І все буде гарно. І не поспішати.
Страшнувато трохи, як вискакують ночі, їх не видно.
Ну, як ото казали, що треба носити людям ночі світлоотражаючі, то воно чесно допомагає. Хотілося б, щоб люди ходили так. У нас ще освітлення буває виключено, а буває стрічка фар сліпить і не видно їх тих пішоходів зовсім.
Треба якісь, ну, мати засоби, які світло відбиваючі, тому що дуже важко, коли така погода, сірість і, ну, саме передвечірній час, під вечорок, то це, ну, такий час дуже небезпечний і для водіїв, і для пішоходів. Водіям раджу все ж таки зберігати швидкісний режим.
Кількість дорожньо-транспортних пригод в темний час доби за участі пішоходів не зменшується. Аби убезпечити себе, виходячи на вулицю, варто почепити стрічку на руку або сумку. Є й одяг з вшитими світлоповертальними елементами. Вночі на дорозі людину непомітно. Якщо ж у такому одязі, водій вас точно побачить. У магазинах безліч видів захисту для темної пори.
Це може бути жилет, який надягнений на мені, наліпки, стрічки, наклейки, будь-що, що має такі специфічні властивості. Або мати одяг на собі, який має світлоповертальні елементи, щоб виокремлювати себе на дорозі для інших учасників дорожнього руху.
Аби криворіжці не забували про проблему нічних доріг, фахівці патрульної поліції сьогодні вийшли на вулиці з акцією «Світло переможе темряву».
Темна пора доби – це час підвищеної небезпеки як для пішоходів, так і для водіїв. Тому патрульна поліція постійно проводить акції з безпеки дорожнього руху, а саме нагадуючи пішоходам, щоб вони були помітними. Особливу увагу ми приділяємо, звісно, нашим маленьким пішоходам, даруючи їм маленькі подарунки, а саме світлоповертальні стрічки, флікери.
Використовувати як браслет, вашу руку можна? Раз, отак.
Михайло Бистров, Андрій Славний, Олексій Правицький. Цей день.
Ніж як аргумент. У Довгинцівському районі чоловік зарізав співмешканку. Зловмисника затримано. Йому вже повідомили про підозру у скоєнні злочину.
В одній з квартир на території Довгинцівського району міста в ході сварки чоловік взяв до рук кухонний ніж та вдарив ним жінку. Від отриманого поранення остання померла, а зловмисник пішов з дому. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вилучили знаряддя злочину ніж. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
В Україні фіксують перевищення епідпорогу захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції у трьох областях – Житомирській, Хмельницькій та Чернівецькій. А в Ужгороді та на Київщині навчальні заклади закривають на карантин. Стрімко зростає інтенсивність захворювання на ГРВІ та грип майже в усіх регіонах, зокрема й на Дніпропетровщині. Яка ситуація у Кривому Розі, з'ясовували наші журналісти.
З кінця січня у Кривому Розі медики фіксують зростання інтенсивності захворювання населення на гострі респіраторні вірусні інфекції. Утім, показник зареєстрованих випадків поки що наполовину нижчий епідпорогу. Водночас по області грип та ГРВІ поширюються утричі швидше.
За минулий тиждень в лікувальні заклади нашого міста, в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою звернулися тисяча сімсот двадцять п'ять захворілих осіб проти тисячі п'ятсот дев'яноста шести осіб за попередній тиждень. Захворюваність в нашому місті зросла на вісім відсотків, по області на двадцять один відсоток. Серед захворілих найбільша кількість реєструється серед дитячого населення.
Епідемічна ситуація у місті та прилеглих районах на щоденному моніторингу спеціалістів відділу лабораторних досліджень.
При відборі біоматеріалу у нас виявлені, виявлено, що серед населення міста циркулює вірус грипу типу А. Крім того, виявлені віруси парагрипу, аденовіруси, ну і інші ще віруси циркулюють серед населення.
Разом з тим, випадків інфікування на ковід дев'ятнадцять поменшало. Проте він нікуди не зник, кажуть вірусологи. За попередній тиждень померло четверо криворіжців з таким діагнозом. Усі мали серйозну супутню патологію, а вік трьох з них перевищував вісімдесят років. Пацієнти з перебігом захворюваності середньої тяжкості і тяжким отримують спеціалізовану допомогу в інфекційній лікарні.
Станом на даний момент ситуація стабільна. Із ста дванадцяти пацієнтів, які лікуються в нашому закладі, лише тридцять пацієнтів лікуються з підтвердженим діагнозом коронавірусна хвороба, з них одна дитина, і дев'ятнадцять пацієнтів з підозрою на коронавірусну хворобу. В реанімації знаходиться пацієнт на неінвазивній вентиляції легень, також з підозрою на коронавірусну хворобу. Ну, ліки, ліками, засобами індивідуального захисту, лікарня повністю забезпечена, обстеження, так, все виконується згідно протоколів.
Олена Партоєва зазначає, що на стаціонарному лікуванні пацієнти переважно похилого віку.
На даний момент тобто воно так було, да, було даже.
Це люди, які входять до групи ризику, тобто мають хронічні серцево-судинні недуги, дихальні захворювання, онкопатології.
Цих людей обов'язково потрібно щеплювати. Щеплення від ковіду складається із двох щеплень, а групи ризику і медичні працівники, інші групи ризику, вони щеплюються ще двома дозами бустерної вакцини. Тому час є, потрібно вакцинуватися, щоб, знову-таки, хочу нагадати, що від захворювання щеплення не захищає, але воно захищає від ускладнень на фоні ковіду, від тяжких захворювань і від попадання до реанімації, що також дуже важливо.
У МОЗ повідомили, наразі Україна в середині епідсезону грипу та ГРВІ. Загальнонаціональний карантин можуть оголосити в тому випадку, коли стрибок захворюваності на грип та ковід спостерігатимуть у більшості регіонів. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.
З початку Великої війни металургійний терцентр надав притулок трьом сотням переселенців. Наразі тут проживають п'ятнадцять громадян з південних та східних областей України. Надає допомогу терцентр і одиноким непрацездатним криворіжцям. Понад тисячу триста таких людей обслуговують на дому сто соціальних працівників терцентру. Нині там триває капітальний ремонт. Про це розкаже Валерій Кожухар.
У приміщенні металургійного територіального центру масштабний ремонт. Ось так по-сучасному виглядають сьогодні вже оновлені житлові приміщення. Тут мешкатимуть переселенці та підопічні терцентру, які перебувають на денному обслуговуванні.
Проводится капитальный ремонт за деньги Организации Объединенных Наций. Кухни уже отремонтированы, закончены, капитально отремонтированы. Актовый зал отремонтированы, отремонтированы уже два спальных помещения. Вот, в каждом помещении может э, располагаться тридцать кроватей. Отремонтированы у нас, кроме этого, туалеты. В каждом туалете есть горячая вода. На втором этаже, там, где проживают беженцы, есть душевые кабины. Вот, созданы все условия. Значит, э, сейчас производится у нас ремонт столовой.
На завершальній стадії капремонту у поточному році буде проведено утеплення та зовнішнє оздоблення будівлі. Допомогу людям, якими опікується терцентр, надають чимало організацій, благодійних фондів і підприємців.
Співпрацюємо з благодійними громадськими організаціями, дуже їм вдячні. Е, А такі організації міжнародні, як ГІС, дуже допомагають. Е, Це і ем, е, техніка, яку вони нам надавали, е, пральні машини, холодильник, е, тренажерне обладнання, палички для скандинавської ходьби. Е, Також організація «Право на захист», е, яка допомогла нам облаштувати туалетні кімнати, встановити душові кабіни, е, відремонтувати їх. Е, Також надали техніку побутову. Е, Організація громадська «Егіда-центр», вони нам і надавали і побутову техніку, і продукти харчування. Е, м, Було так, що ми кожен тиждень до них приїжджали і брали продукти харчування.
Спільними зусиллями місто і благодійники створюють комфорт для людей, що живуть у терцентрі. Багато переселенців втратили домівки та майно.
Село разбивают. Разбивают категорично, безжалостно.
Каждый день на нервах, каждый день ждешь, что там будет. Спасибо сотрудникам этого центра, что к нам относятся хорошо.
Розбили родительский дом. Я знаходилася в родительському домі. Я приїхала в територіальний центр у, міс... у Кривий Ріг. М, Що я хочу сказати? Я благодарна всьому Кривому Рогу, всьому начальству, особливо, де я знаходжуся. Тут дуже хорошо нас зустрічали. І по сьогоднішній день за нами дуже хорошо дивляться.
У терцентрі отримали прихисток переселенці, зокрема похилого віку. Молодші знайшли тут роботу. Серед будівельників у терцентрі переселенець з міста Кремінна.
Після того, як побомбили, вже уїхали. Син, жена і я. Ну, син зараз служить, ми, жінка робить.
Металургійний і Тернівський терцентри визначено опорними у прийомі переселенців. Після капітального ремонту можливості щодо прийому внутрішньо переміщених осіб покращаться. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
сімсот тисяч гривень. У таку суму обійшлася угода з совістю службовій особі, яка зобов'язалася закупити генератори для одного з криворізьких виконкомів у дві тисячі двадцять другому році. Директорка товариства з обмеженою відповідальністю внесла неправдиві дані до відомості в рахунок про оплату. Слідчі повідомили посадовиці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
Поліцейські встановили, що закупівля генераторів була призначена для резервного живлення для забезпечення потреб міста у разі вимкнення електроенергії. Зловживаючи своїм службовим положенням, тридцятишестирічна жінка внесла недостовірні відомості в рахунок про оплату, а саме інформацію про модель генераторів та їх вартість. Згідно з цими платіжними дорученнями, один із виконкомів міста Кривий Ріг здійснив перерахунок грошових коштів на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю як оплату за п'ять дизельних генераторів на загальну суму шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. тридцять першого січня слідчі повідомили посадовиці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. єОселя.
Строк надання кредиту становить двадцять років.
Адвокат про умови пільгового кредитування житла в Україні. Професія довжиною в життя.
Усі наші викладачі – це великі майстри своєї справи.
Відомим викладачам вокалу присвятили вечір, організований асоціацією «АРТ-культура». Змагання найкращих плавців світу.
Выступить, улучшить свой результат и дальше готовиться на Олимпийские игры.
Денис Кесіль виступить на світовому чемпіонаті з водних видів спорту.
З жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні діє державна програма іпотечного кредитування житла «єОселя». Пільгова іпотека стала доступною для кадрових військових, силовиків, медиків, освітян та науковців. Наприкінці минулого року уряд розширив категорію учасників програми та доповнив умови кредитування. Докладніше про це у наступному сюжеті.
єОселя – державна програма іпотечного кредитування житла. Спрощені умови та мінімальні ставки є привабливою стороною пільгової іпотеки, насамперед для категорій, визначених урядом восени двадцять другого року.
Це медики, педагогічні працівники, це військовослужбовці, це правоохоронці майже всіх правоохоронних органів, Служби безпеки України, НАБУ, Д Б Р, ставка буде три відсотки.
Віднедавна програму «єОселя» розширили на всіх громадян країни, які не мають житла або потребують покращення житлових умов, але вже на інших умовах.
За ставкою сім відсотків матиме право на пільговий кредит особи, які мають у власності житло менш ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метрів і додатково двадцять один квадратний метр на сім'ю. Це внутрішньо переміщені особи також матимуть, і ветерани війни, учасники бойових дій, також сім відсотків. Кредит надається шляхом укладення договору. Відповідно, процентна ставка буде повна відповідно до договору, але держава буде компенсувати різницю для того, щоб залишалися оці ставки три відсотки і сім відсотків до виплати.
Нормативна площа житла за кредитом під сім відсотків – це п'ятдесят два з половиною квадратних метри і додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Тобто родина з двох людей може придбати за пільговою іпотекою оселю площею сімдесят три з половиною квадратних метри.
Раніше за програмою єОселя можна було придбати лише квартиру. Зараз розширюється перелік майна нерухомого, це житлові будинки і майнові права на нерухоме майно. Тобто це, наприклад, участь у інститутах спільного інвестування для придбання, там пайові участі в придбання житла, ну, по Києву, Київській області це популярно дуже. Є певні вимоги до нерухомого майна. Наприклад, по Києву, Київській області е, житловий фонд не повинен бути старіше десяти років е, до дати отримання цього кредиту. Стосовно інших, ну, наприклад, житлові будинки для категорій, у які мають право на сім відсотків, повинні бути не старіші, ніж три роки на дату укладання кредитного договору.
Щоб скористатися програмою «єОселя», потрібно заповнити заявку в мобільному застосунку «Дія» та обрати один або всі банки-партнери житлової програми. Протягом трьох робочих днів банк визначає, яку суму кредитування може надати, і погоджує її.
Мінімальний разовий внесок, який вносить сама, сам покупець, становить двадцять відсотків від вартості житла. Строк надання кредиту становить двадцять років. Скористатися програмою єОселя не можуть ті особи, які вже раніше отримували пільгові кредити за рахунок держави, де здійснюється компенсація.
Також позичальник має бути готовим до обов'язкових витрат за послуги кредитування.
Вартість комісії за надані послуги по кредиту становить, починаючи з вересня двадцять третього року, якщо кредит оформлюється, не більше одного відсотка. Також е, позичальник зобов'язаний відповідно до умов єОселя застрахувати нерухоме майно, яке придбає за договором. І страховий тариф, який вноситься, він також обмежений певним розміром, він становить не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Всі витрати, пов'язані з придбанням нерухомого майна, послуги нотаріуса, держмита сплата, оцінка нерухомого майна, законом покладається на позичальника.
Адвокат зазначає, люди, що зважуються на участь у програмі «єОселя», вважають іпотеку фінансово доцільнішою, ніж оренду помешкання. Але є нюанс. Продавці квартир та будинків не надто довіряють системі та неохоче йдуть на безготівковий розрахунок ще й у гривні за умовами програми. Тож знаходити таке житло на вторинному ринку нерухомості дуже непросто. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
У Палаці культури мистецькій пройшла зустріч з відомими криворізькими педагогами-вокалістами. Організувала творчий захід міська асоціація «Арт-культура». Вікторія Добровольська розкаже більше про це.
Професія довжиною в життя. Цей захід присвята видатним педагогам-вокалістам нашого міста. Керівниця вокальних ансамблів та хору у музичній школі номер п'ять Олена Семенова, заслужений працівник культури Халіда Сиротюк, професор К Д П У, співачка Наталія Овчаренко, викладачка четвертої музичної школи Галина Єлькіна, художній керівник зразкової естрадної студії «Ляляфа» та народного вокального ансамблю «Факультет» Оксана Єфимчук, єдина у місті жінка-звукорежисер студії звукозапису Олена Корженевська.
Дякую організаторам за такий чудовий захід, за те, що привернуто увагу саме до викладачів вокального мистецтва. Це, ну, велика рідкість в наш час, тому що зазвичай ми говоримо про учнів, а про викладачів, ну, вони трохи ніби, нібито в тіні. Подякувати долі, яка дала мені змогу бути в, бути в професії, бути саме викладачем вокалу, бути співачкою і нести те, що я можу, людям. По-третє, я хочу сказати дякую своїм викладачам і своїм учням.
п'ятнадцять концертних номерів від шести провідних викладачів вокалу підготували організатори концерту Міська асоціація «Арт-культура».
Наше місто допомагає дуже потужно нашим хлопцям З С У, але ж ми всі боремось і на культурному фронті. Арт-культура, асоціація, а також депутати От і міський голова, ми усі даємо змогу, щоб ми сьогодні збирали отакі гарні зали і культурно мали можливість проводити час. Ми ще робимо дуже гарні аукціони, на яких збираємо великі кошти і купляємо на ці кошти дрони, а також автомобілі для воєнних.
Оперна співачка Галина Добровольська – випускниця Криворізького музколеджу. Її наставниця – заслужений працівник культури Халіда Сиротюк.
Низький уклін усім викладачам Криворіжжя та міста Кривого Рогу за такий неймовірно високий внесок у розвиток вокальної, оперної, класичної, музичної культури, тому що усі наші викладачі – це великі майстри своєї справи. Їхні випускники, вони одразу після музичного коледжу та музичного педагогічного університету потрапляють до найвищих та найпопулярніших е, музичних театрів всього світу. У мене була змога виступати і у Відні, і у Парижі, їздити на гастролі. Я розумію, що я за це вдячна тим викладачам, які дали мені віру у себе, які дали мені дуже гарне музичне, дуже гарний музичний досвід.
На сцені виступили і педагоги, і їхні талановиті учні.
Як викладач вокалу також дуже пишаюся, що в нашому місті таке різнобарв'я вокальної, вокальної педагогіки. Це, по-перше, це різні рівні мистецької освіти, це і палаци культури, мистецькі школи, музичний коледж, і факультет мистецтв педагогічного університету, це і різні жанри, це і естрадний, і народний, і академічний вокал. І сьогодні ми матимемо змогу всі жанри прослухати. І я дуже радію з таких зустрічей, дуже вдячна, що маю змогу долучитися в якості ведучої і вкотре почути наших юних і вже дорослих соловейок і насолодитися вокальним мистецтвом.
Зустріч з метрами вокальної педагогіки – один із просвітницьких заходів Асоціації «Арт-культура», покликаних популяризувати музичну культуру Кривого Рогу.
От уже на протязі двох років величезна робота на культурному фронті проведена в місті. Асоціація на сьогодні об'єднала майже тисячу учасників. Це не тільки працівники культури і мистецтв Кривого Рога, але і наші культпрацівники, які виїхали ще раніше за кордон і зараз знаходяться там. Велика вдячність керівництву нашого міста і Юрію Григорійовичу, і Олександру Юрійовичу, і нашим З С У, які все роблять для того, щоб місто Кривий Ріг жило, працювало.
Настільки це було гарно, настільки це було душевно, настільки це було професійно, настільки це було неперевершено сьогодні. Біля кожного талановитого учня чи виконавця завжди є талановитий викладач, талановитий, е, талановита людина, яка вкладає в цього виконавця свою душу, свою майстерність, своє серце і далі з ним іде по життю, де б він не був. Живе життям свого учня, скільки б років йому не було.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.
сорок два комплекти нагород розіграють плавці з різних країн на чемпіонаті світу з водних видів спорту в Катарі. До складу національної збірної, яка бере участь у цьому міжнародному форумі, потрапив і плавець з Кривого Рогу Денис Кесіль, який нині проживає і тренується у Дніпрі. Напередодні поїздки до Катару титулований спортсмен вийшов на зв'язок з нашими журналістами.
Чемпіонат світу з водних видів спорту – найпрестижніші змагання цьогорічного передолімпійського циклу. Визначальними вони мають стати і для Дениса Кесіля. Кар'єру плавця криворіжець розпочав вісімнадцять років тому, і саме наше місто стало відправною точкою для професійного зростання спортсмена. В доробку Дениса призові місця на чемпіонатах Європи в Ізраїлі та Фінляндії, Всесвітніх іграх у Китаї, юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині, участь в Олімпіаді у Токіо. Вояжу на чемпіонат світу передували виснажливі тренувальні збори, більшість з яких у Полтаві та Києві.
В Катаре я выступаю на двух дистанциях, это сто баттерфляй, двести баттерфляй. Э, в команде мы не выступаем, потому что у нас нет ли- лицензии на эстафетное плавание. Ну, будем выступать каждый сам за себя.
Денис Кесіль – чинний рекордсмен України на дистанції двісті метрів батерфляєм. Разом з ним до Катару вирушать ще п'ятеро українців. Як і Денис, троє інших збірників здобули ліцензії на Олімпійські ігри. Вони цьогоріч пройдуть в Парижі.
Мы стараемся каждый старт улучшать свои результаты. У кого это получается, у кого не получается. Но мы стремимся к улучшению. Э, Когда будешь э, сам себя обгонять каждое соревнование, тогда и будет хороший результат. Выйдешь на хороший уровень. Будем э, стараться сделать все возможное на чемпионате мира, выступить, улучшить свой результат и дальше готовиться на Олимпийские игры.
За підсумком минулого року Денис Кесіль у своїй дисципліні займає одинадцяте місце світового рейтингу. Чи вдасться плавцю перевершити це досягнення, покаже час. Іван Проводов, «Цей день».
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою у соцмережах. Там актуальна перевірена інформація. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.